Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні ми з вами будемо пересаджувати орхідею. Орхідея, ми її садили в вересні місяці, ми показували вам відео, що орхідея була дуже проблемна, вона в нас нова, але ми її садили, хотіли пересадити через те, щоб забрати стаканчик з магазина. І сама листкова маса, як ви бачите, невелика в цієї, цієї орхідеї. І коли забрали ми, ми стаканчик, побачили, що в принципі корінчиків майже немає. Але за цей час, за два місяці, орхідея трошки прожилася, можна сказати. Вона випустила, як ви бачите, корінчик, ось, і випустила листочок молодий. Це нас радувало. Але коли сьогодні я звернула увагу на цю орхідею, то я побачила ось корінчики, які зверху покрились якоюсь якби білим налітом. Це мене стривожило, і я змушена була викинути цю орхідею. І коли я викинула цю орхідею ось на піднос, то побачила, що корінчики не живі. Ви бачите, це я веламен весь стягнула із цих корінчиків. Корінчики самі живі, вони біленькі, бачите? А веламен, який був на корінчиках, він весь ось темно-коричневого кольору. Що це означає? Що він почав загнивати. Дуже своєчасно ми звернули увагу на цю орхідею. І що ми зробили? Що ми зробили? Для того, щоб з нею працювати далі, ви знаєте, що ми повинні всі предмети обризкати спиртом медичним. І ми ось подивились до шейки, саме головне. Шейка, якщо вам видно, шейка біла, значить вона жива. Це дуже добре. А так ми все повинні всю почистити, все почистити, все чорне забрати. Для того, щоб ми могли її таки далі продовжувати спасати, нашу орхідею, бо орхідея вона цвіла. Я плодонос ось відрізала, стрілочка, яка була, я її відрізала, для того, щоб вся сила, яка є в орхідеї, вона пішла на ріст коренів і щоб ми її могли все-таки спасти. Ми все забираємо, лишнє з цієї орхідеї, обчищаємо її, щоб вона була, щоб не попало ніякої гнилі, щоб ми могли її дійсно спасти.
Саме головне, що шийка в нас хороша, і ось ці корінчики, які в нас залишились, вони білі. І в нас ще є для розвитку цієї орхідеї три корінчики, які ми посадимо у субтракт, і надіємося, що вони дадуть результат і укоріняться, і почне наша орхідея цвісти. Разом із цією орхідеєю ми пересаджували. Зараз ми будемо використовувати розчин борної, борну кислоту, розчин спиртовий трьохпроцентний, для того, щоб обеззаражити всі ці місця, які ми орхідеї завдали болю. Поки вона постоїть, я вам хочу, хай вона постоїть, трошки обеззаражиться, а я вам хочу розказати, що ми разом влітку з цією орхідеєю пересаджували і цю орхідею. Вона взагалі була без корінчиків, і ми її опору ставили, як ви бачите, пінопласт. Ставили пінопласт. І ми можемо сьогодні вже похвалитися результатом роботи через те, що є в нас листочок і є в цій орхідеї ось нарощених три корінчики. Ви бачите, один, другий, третій. Значить, орхідейка прийнялася і будемо надіятися, що ще й вона в нас зацвіте. Що я ще хочу сказати? Ми використовуємо, бачите, риночки, ця риночка, яка піде, буде внутрі оцього кашпо, вона прозора і кашпо полупрозоре. Для чого? Для того, що корінчики із ринки теж синтезують, проводять фотосинтез, вони хочуть бачити сонячне проміння. Через те і потрібно мати іменно такі ринки. На дно ринки, поки наша орхідея відпочиває, на дно ринку ми кладемо шар керамзита. Під корінь орхідеї ми кладемо пінопласт, щоб вона мала упору, і будемо приступати до посадження нашої орхідеї. Зараз пора року зима. Ми маємо так приміряти нашу орхідею, щоб при посадці вона була її кінець, де корінчики починають рости вниз. Оце має цей, цей Початок корінчиків має бути нижче на нуль цілих п'ять десятих сантиметра нашої поверхні ринки. То ми повинні приміряти і дивитися, як правильно засипати субстракт. Ми використовуємо субстракт флорин для орхідей. Їх, цей субстракт рекомендую для посадки орхідей. Він складається з соснової кори різної фракції. В, в основному, ви бачите, це середня фракція, це хороший такий субстракт для е, орхідеї. Е, також іде сюди деревне вугілля, кокосове волокно, мох, е, пісок і мінеральні добрива. І, і тут обов'язково є антисептик. Це дуже добре е, для нашої орхідеї. Оцей субстракт ми ось маємо і будемо помаленьку приступати для, для посадки орхідеї. Орхідею ми ставимо по центрі, трошечки підсипаємо цього субтракта, підкладаємо пінопласт, щоб мати, щоб наша орхідея мала опору. Розправляємо корінчики, щоб вони себе вільно почували. І починаємо засипати нашим субтрактом. Засипаємо по кругу помаленьку. Обов'язково, щоб ці корінчики, які в нас є, щоб вони попали всередину ринки, щоб вони виконали свою функцію, щоб наша орхідея прийнялась. Щоб не було пустоти, легенько підтрушуємо ринку по кругу. Так як ви знаєте, що в природі орхідеї ростуть на деревах, вони мають ну, своє, як то кажуть, свойство нахилятися. Але ми хочемо їх зробити рівненькими, щоб вони були в нас гарні на підвіконні. Що ще хочеться сказати, що наступає зима і підвіконня холодні. Через те потрібно дуже уважно дивитися до поливання. Бо якщо буде холодне підвіконня і мокра наша кора, будь-який ґрунт, який ви використовуєте, то це призведе до гниття корінчиків.
Ну, я думаю, що всі ми знаємо, що дивимося, якщо коріння такого серебрістого кольору, то воно сухе. Якщо корінчики зелені, ось як подивимося у цій риночці, він і тут і не бачить, ось корінчик, бачите, корінчик зелений. Отже, поливати орхідеї не потрібно, поки воно не буде таке аж блищати серебрістим, тоді аж ми поляємо ці, ці корінчики. А поки воно зелене, поти її поливати не можна. Ось ми посадили орхідею. Ви бачите, що ми її посадили на нуль цілих п'ять десятих сантиметри нижче риночки. Ми бачимо, що є ось один корішочок. Будемо надіятися, що він нам дасть велику користь. Ставимо у кашпо і надіємося, будемо разом з вами слідкувати, як наша експериментальна орхідея прийметься, буде рости. Дякую, що ви були зі мною. До побачення, до нових зустрічей.